Добрий день, двадцять перше травня двадцять п'ятого року. Займаюся сьогодні роботою під назвою нормування гронами. Я практикую цей прийом нормування гронами до цвітіння. Мені, я, я його полюбляю на тих сортах, які дають стабільний урожай, де великі грони, де гарне йде запилення. Ну, не, не відмінне, навіть якщо на четвірочку йде запилення, тоді це можна приміняти. І коли я вже бачу по силі росту, яку я приблизно планую дати нагрузку на кожен кущ. Якщо ви замітили, в мене я саджаю виноград так, щоб він ріс, давав. Люблю вирощувати виноград на кордоні і вирощую цей довгий кордон і, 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 і планую використовувати цей кордон багато років. І за, приблизно ці кордони в мене, в мене займають довжину біля п'яти-шести метрів. І тому, от, наприклад, в мене не дуже, якщо, якщо порівняти з іншими виноградарями, в мене густота насаджень менша, ніж у більшості. Нема такого в мене, що є, от люди розказують, що у них по двісті кущів, по триста. В мене такої цілі нема насадити багато кущів. Я стараюся виростити великий кущ і дати йому багато місця. І тому в мене буває, наприклад, ось я вам покажу зараз ряд. У мене зараз вже він вимальовується, наприклад, ось ряд, де буде всього два кущі. Оце Дар'я. Зараз з іншої сторони зайду. Ось Дар'я, бачите, сформована на кордоні вона буде. Ось вона закінчилася. Далі йде ось невеста. І вона в мене дійшла майже до краю цього ряду. Все, тут уже нічого сюди впихувати нема чого. Хоча я бачу по відео інших виноградарів, що на таких рядах можуть і чотири, і п'ять кущів посадити. Я таке не люблю. Я люблю дати волю і дати багато місця кущу.
І я от на такий кущ, я от йому приблизно от дала йому метрів п'ять, і я приблизно е, вже знаю і планую, скільки я хочу на ньому залишити грон. Це приблизно біля сорока грон. От я в прошлий ро-, в прошлому році залишала на невесті близько сорока грон. Буває іноді я і п'ятдесят грон залишаю, дивлюсь по кущу. Так що і таке буває. І от я, знаючи, скільки я залишати хочу грон, я вже можу і, і за, за, заніма-, займатися нормуванням. І оце в таких сортах, як оце Невеста і Дар'я, можна сміло, е, уже пощ-, порахувати ті пагони і ви, і висчитати, скільки грон. І я обично оставляю по одній гроні. От, от, ось є ось, наприклад, ось пагін з двома гронами, з трьома ось. Я тут залишу одну. Один тут є нюанс у цій процедурі, що я вибираю ближні пагони, які розташовані близько один до одного. Я тоді вибираю ту, у них залишаю ті грони, які в перспективі будуть так рости, що не будуть заважати одна одній. Але пе-, але даю перевагу нижній гроні. Нижня грона завжди більша. І от я стараюсь залишити нижню, е, і так, що, ну, ну, зате так, щоб вони одна одній не заважали п-, потім, е, у про-, у просторі. Взять до, м, ось, е, ось у мене дубовський рожевий. Так як тут не всі плодові, та він і не дає лишніх грон. У нього, дивіться, всього по одній гроні. Так що тут уже і вибирати нема чого. Буде залишатися усе. Нормувати нема чого. А ось на шараді, на шараді тут попрацювати, працювати і працювати, бо вони всі з гронами, і по дві, по три, а то буває по чотири. І тут, тут я беру собі сідало, сідаю і вибираю. Зараз ще попутно все покажу сенсацію. Я вже тут усе пройшла. У неї, у неї грони здорові, і тому я позалишала по одній. Уже оце я тут пройшлася, тут позалишала по одній грони, бо грони в неї виростають здорові, запиляється вона добре. Кожна грона до двох, в середньому півтора-два кілограма, тому з горою хватить по одній. І зразу ж я вже їх залишила тут по одній.
А це почалася шарада ось. І її ми теж залишаємо. Ось одна, тут ось. Так. Оце я все тут пройш... зараз іду, отут тут ось і вибираю, яку залишити, яку залишити. І я, я зараз почала це із шаради, бо вона дуже вже багато грон вона зав'язує, вони заважають, забирають, які лишню силу беруть на себе. От для, для прикладу зараз я вам покажу, як я буду вибирати. Ось дивіться, ось пагін, оцей дві грони, тут ось дві, тут ось чотири грони. От зараз я буду вибирати так, щоб вони не заважали одні одній рости. Я отут ось, бачите, оця йде сюди, ця, оце вони будуть отут заважати одна одній. Я одну вбираю цю, оцю я прибрала, а цю залишила. Вона буде ось сюди висіти. Оця буде сюди висіти. Оцю я прибираю, три-чотири штуки прибрали. Тепер тут ося буде висіти сюди, ось сюди. Вона нікому не буде заважати, а цю прибираємо. Так. Мені трошки заважає сонечко знімати, чи, чи ви бачите все. Тут ось. Так, де моя рука? Ага, тут ось прибираємо цю. А ця ось залишилася. Ось грозда. Щось росте непонятне, таке маленьке. Одну беремо, одну залишаємо. Тепер ось. Так, ось бачите, раз, два, три, чотири грони. От на що їх залишати, буде виноград скільки тратити на них сили. Ми оцю зараз нижню залишаємо, вона, у неї там багато місця, а ці всі прибираємо. Запиляється шарада добре. Усі гороху я не бачила зовсім у прошлому році, так, тому я сміливо оце займаюсь цим, цією справою. Зараз я оцей пагон, мабуть, уберу, бо щось тут він мені не дуже подобається. Отак от. Зараз я його весь приберу.
Так, що ми тут бачимо? Ось. Тут, тут цікаве, йде роздвоєння, бачите? Цікавий варіант. І, і я оцю грону, я його, це пагін, я його приберу весь, це роздвоєння, воно не нужне. Залишився ось пагон, ось гронка, цю прибираємо. І оце так я йду по всьому рядочку. Залишається по одній гроні. Ті, ті сорти, де я ще не знаю, як вони опиляються нові, я це робити не буду. Наприклад, зоріньку поки не буду трогати. Я ще її не бачила, як вона цвіте. І ще, наприклад, там, де недогружений в мене кущ, зараз я до нього підійду. Там теж свій нюанс є. Той кущ у мене невідомий сорт, але мені він подобається. Він дуже гарно запилюється, без, рівномірно, без гороху, всі ягоди одна в одну по розміру. І мені це, я такі сорти люблю. Він чорний, оце ось кущ. І тут, бачите, пів куща, пів куща осталося голим, без, без, без пагонів, а пів куща, ну, більше половини, з пагонами, де я, мені довелося через це їх тут залишати багато. І грон я тут буду, прийдеться мені залишати, не одну, а більше. Але я буду вирішувати вже, ну, в основному тут по дві грони. Я їх зараз всі залишу, вони запилються, покажуть себе більш наглядно ці грони по дві. І я вже тоді, тоді вже, якщо буду бачити, що це дуже багато, тоді я приберу лишню вже грону, вже запилену, а поки що залишу так. Бо я надіюся, що я прибирати їх не буду лишні, що я залишу всі. Оце я тому нічого трогати не буду, бо я хочу залишити всі. А вже якщо не потягне, тоді приберу лишнє. Ось така ситуація. Ось о, виноград Валентина у мене теж стабільний сорт, в нього сміло можна зарані винормувати, вирахувати, скільки я хочу грон залишити і понормувати зараз до цвітіння. Оце таку я процедуру полюбляю. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.